Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Ми сьогодні зможемо за гроші купити емоції, уявляєте? Це дуже-дуже несподівано, до речі.
Нічого собі. А я можу і так просто показувати емоції.
Так, але вони не будуть бити зомбаків, твої емоції, зрозуміло? От якщо ти...
А якщо я буду голосно кричати?
Ні, це теж. Це, здається, тільки буде приманювати сюди набагато більше зомбі.
Угу.
Якщо, наприклад, ти будеш боятися, то ти будеш просто боятися і будеш тікати кудись, ховатися, ось так, наприклад.
Ну так і є.
А якщо ми заплатимо грошей, то в нас буде емоція переляку, яка буде бити зомбаків.
А, з того мультфільму.
Так, ти влучила просто в яблучко. Слухайте, друзі, я думаю, що ви також вже здогадалися, що в нас тут будуть за емоції. І дивіться, ось це в нас буде емоція переляку. Це в нас емоція стурбованості та чогось такого. Це буде в нас емоція огиди, і це буде в нас злість. Сьогодні ми купимо їх усіх чотирьох і подивимось, наскільки вони будуть круто розбиратися з зомбаками. От, ну, напевно, як ти вважаєш, яка емоція буде найкрутіша, а? Ну, в плані розбирання з зомбаками.
А, напевно, це гнів.
А, о, почекай, там вже цей позаду зомбі. Треба з ними розбиратися. Так, це проблема може бути.
Ось так тобі.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Ось так тобі. Так, так, тримай, тримай.
Ну все, Міка, розбирайся.
В сенсі ти де?
На тебе там... Ми поділили. Ми поділили свої сили. Все.
Оце ми так поділили. Усі мої та один твій.
<laughs> Слухай, ну, можливо, в тебе мізків більше, ніж в мене, і вони лізуть всі до тебе.
А якщо б їжу ділили, то б він там на важелі ще поклав, так?
Ну так, а що? Так, сюди, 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 сюди.
Я їх відволікаю, а ти там з ним впорайся.
Давай. Та я вже двох завалив, а ти скільки?
Ось і все. Давай, давай, вали їх, а я відволікаю та заманю їх куркою.
Оп. Зараз трішечки почекай, зараз усе буде. Перша наша емоція, це в нас переляк, і ми його зараз встановимо.
Вона вже тут, вона вже є в нас?
Так, ось він, диви, ось такий фіолетовий, і він... Ой, що відбувається? Так, він чимось кидається.
Чим ви... Чим?
Я не знаю, поки що не встиг.
Кізяками якимось.
Я не знаю, поки що я не встиг роздивитися, але це щось, воно непогано працює. Що це таке? Це морозиво чи що? Це... Ну так, ріжок оцей морозиво.
Морозивом. А як це відноситься до нього?
Капець! Я не знаю, може він його їв, перелякався та кинув морозиво в зомбаків і почав тікати, чи щось таке.
Ну, якийсь то сенс в цьому є.
Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, треба збирати вже гнилу плоть та купляти собі якісь штуки. Бо такими темпами ми тут нічого... О! Залізний злиток, такими темпами ми тут нічого не зробимо. Так, можна одягти якісь такі.
Непогано.
Як тобі мої штани, а?
А, де вони? А, нічого собі, прикольні.
Ну, на мені. Так, о, ні, його вже кусають. Ні-ні-ні-ні, треба його рятувати, чуєш? Оп. Так, добиваємо всіх, хто до нього підходить. Тут ще є плоть. Ой, ой, о, чотири серця. Ні-ні-ні-ні-ні. Так, я
Обережно.
повинен не помирати. Так, сюди, сюди, сюди. Відштовхуємо усіх. Давай швидше кидай морозиво, що ти такий повільний. Що робити та з цим? Я навіть не знаю. Ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, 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 так. Слухай. А!
Потрібен хтось крутіший.
Я стрибаю сюди. Зараз я буду крутіший. Міка, відволікай їх, добре? Так, сюди.
Як? Їх дуже багато тепер стало.
Не знаю, це твоя справа. Придумай щось. Так, це сюди. Це сюди. Давай, давай, давай.
Мене винесли.
Ось це. Ну як тебе винесли? Ти що, знущаєшся? Давай швидше сюди. Ану, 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 опа. Збирай голови!
Дуже просто.
Збирай голови і купляй занепокоєність емоцію за $10, окей? Півтора серця, давай, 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 давай.
Я вже купила її.
Швидше сюди його став. В мене пів серця! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я хочу жити.
Тримайся.
Я жити хочу. В мене є ось такий меч, я можу вибивати вже голови зомбаків. Ану, геть звідси. Позаду, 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 диви. Так, обережно. Обережно, щось вони всі сюди підходять та підходять. У мене півтора серця лише. Я не хочу помирати.
Оце такої. А чому страх там стоїть?
Я не знаю, може він злякався та втік.
Забили його.
Давай цей, виштовхуй його кудись сюди до середини. Тримай його за руку, може, чи що.
Вперед!
Так, це сюди, сюди.
За руку, за ногу, ще чого.
<laughs> Ну, не знаю. Ну, повідець на нього вішати — це взагалі щось таке. Або прив'язувати кудись. Так, тут ми знищуємо всіх, хто з'являється. В мене вже є 22 голови зомбі. Ти уявляєш? Це дуже-дуже багато грошей.
Угу.
Це реально багато грошей. Це круто. Так, ще збираємо сюди, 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 сюди. Ох ти!
Все, чудово, можна нічого тепер не робити.
В мене був тут швидкий зомбак, уявляєш? Оп, оп, оп.
Швидкий?
Так, швидкий зомбак.
Ого, такої.
Я його завалив. Так, швидко обмінюємо усі оці наші речі.
Не купляй іншу емоцію.
Не купляти іншу емоцію?
Так.
Ти що, вже купила?
А що?
Не знаю, просто.
Просто я хочу її купити.
Ну, добре, купляй. Я обладунки собі хотів купити. Зараз ще книжечки куплю.
Ой.
І будуть в мене супер круті обладунки.
Потрібен меч.
От. Так, сюди, сюди. І давайте ще візьмемо оце, оце і оце. Все, треба зачакловувати мої.
Дай 1 гривню, будь ласочка.
Тримай. Вон там, викинув тобі.
Дякую.
Так, Джагернаут є. Так, це в нас ремонт. Це також вже є. Це сюди, це сюди, це сюди і от сюди. Все, я зачаклувався. Нічого собі. Оп-оп-оп.
Вау! Де
Та-та-та-та-та, ви що тут робите? Ану геть, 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 геть звідси, геть.
Оце такої,
Міка, швидше купляй емоцію! Щось тут дуже важко все. О! Огида! Зелена! Капець, що це було? Чимось щось тут зашкварчало, зашипіло. Що це таке? Я чую, щось шипить. Так, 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 так. Виходимо, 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 пробиваємо звідси з оточення. Це просто якийсь жах. Що відбувається? Це огида закидує якоюсь кислотою зомбаків, чуєш?
Ну і правильно.
Я в шоці! Оце вона дуже швидко розвалила їх. Не те, що я за цим мечем.
Як добре, що я поспішила та купила її.
Фух. Так, реально, ти врятувала мене, бо мене б з'їли тут навіть з моїми обладунками.
Ми відкриваємо двері, а там ото зомбі вже стоять.
Чому я не надів штани? Я штани забув надіти, уявляєш? Так, сюди.
Іди надівай.
Сюди. Я вже надягнув їх. Цікаво, як я так... Що це? Я що, реально надягнув їх? Це дуже дивно. Мені здається, що їх хтось зняв. Так, ну добре. Ми...
Цією огидою ми просто крутезні тепер. Тут стільки цих.
Так. Ніхто навіть не виходить. Оці зомбаки, вони тільки по своїх оцих...
Так.
Я не знаю, що це у них тут, такі проходи, чи що? По тунелям.
Ага.
Тільки в тунелях сидять, та й все, більше їх ніде немає. Це реально круто. Так, я стою тут і буду крамсати усіх своїм супермечем, рубати їм голови і буду заробляти дуже-дуже багато грошей, щоб потім купити собі деякі штуки, якими я можу модернізувати самого себе. Ось так. Так, давай сюди, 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 сюди. А, хто мене вдарив? Ти як тут звідси як ти сюди потрапив? Ану, ану, пішов геть.
Це не я, якщо що.
Пішов звідси. Та я зрозумів, просто я такого не очікував, це було дуже-дуже несподівано, нібито все добре, але потім мене хтось кусає збоку і все. Капець. Так, сюди, сюди, сюди. Ай, обережно, обережно. Розбираємось один за іншим. Так, сюди, сюди, сюди.
Так, обладунки ще потрібно буде купити.
Сюди. Ти ще не купила собі нічого, чи що?
Ні, я збираю собі на крутіший меч, ось.
А, я зрозумів. Так, добре. Я тут все вже... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, який капець. Я тут вже все зробив, що міг, напевно. Так, зараз треба піти поміняти голови, поміняти оці шматки плоті. Так, швидесенько сюди відчиняємо. Зачиняємо. Ти тут? Ні. Ти б'єшся там чи що?
Звісно, мені гроші потрібні.
А, нічого собі. Ну добре, розважайся там з зомбаками, якщо що, то клич на допомогу. Так, сюди.
Добре.
Сюди, сюди. Я купляю один діамантик і купляю оцю штуковину.
Оце швидкі такі.
Що там таке?
Набігають на мене.
Я йду. Так, виповзаємо. Все, чуєш, в нас...
Їх вже більше, мене завалили.
Тебе завалили, що?
Так.
Як, Міка?
Обладунки потрібно.
А, давай швидше купляй. Я можу тобі скинути 350 плоті.
Все, я їх купляю тепер. Ні, ні, дякую.
Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, диви. Так, сюди. Щось тут дуже багато зомбі лізе. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Так, ви що, серйозно думаєте мене здолати? Я супер велетенський, ви мені нічого не зробите тепер. Так, мені здається, що, можливо, потрібно нам купляти вже останню емоцію. Оцього гніву. Так, сюди.
Напевно, так треба, але в мене грошей нема.
Сюди. Я скинув плоть! Плоть скинув біля дверей. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди.
І що тепер?
Забирай там. Ну, міняй та купляй, там 667 плоті. Так, сюди. Це десь близько майже 2000 гривень.
Добре.
Швидше, Міка.
Ой, трима. Ой, а чого ти таке велике там?
Я таблетку вже використав собі за 1000 гривень. Так, сюди, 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 сюди.
Нічого собі. На пиріжках там від'ївся.
В мене зараз зламається меч. Це дуже-дуже погано. Так, сюди, сюди. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, щось їх дуже багато.
Тримайся, тримайся, я вже майже його купила.
Давай, давай, я намагаюсь зібрати тут якомога більше цієї гнилої плоті, щоб купити собі меч.
Я біжу.
Так, прострибуємо сюди. Ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди, ось сюди. Скільки в мене?
Ось сюди.
127 голів. Так, супер. Швидше! О, вогонь! Нічого собі! Він просто якийсь винищувач зомбаків.
Отакої.
Ого! Ого! Так, обережно. Обережно, обладунки цілі, все супер.
Ай! Хто це робить? Ти що?
В мене майже зламався меч, він же тут червоний, капець. Так, забираємо.
Вау, зомбаків все ж таки ще багато!
Забираємо гнилу плоть, все.
Моя курка! Вона вивалилась.
Міка, я йду за мечем, добре? Так, сюди. Оп, зачиняємо. Так, тут ми це прибираємо. Це сюди. Так, давай, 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 давай. Це сюди, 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 сюди. Все, в мене це є. Далі купляємо один діамантик. І я беру собі якийсь суперкрутецький меч. І це буде ось такий. Він, здається, не ламається. Все, можна виходити. Так, я готовий до битви. Ану сюди йдіть. О, оце вже зовсім інша справа. Слухай. Нічого собі. Та цим мечем можна просто знищити усіх і вся. Добре. Міка, ти теж давай купляй собі меч та виходь сюди. Ми тут ніби тримаємось, але все може змінитися у будь-яку хвилиночку.
Добре, зараз.
Так, сюди, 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 сюди.
Так, обладунки.
Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Давай, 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 сюди. Оп, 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 оп. Мінус, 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 мінус. Я дуже багато зомбаків вже знищив.
Чаклування.
Ой-ой-ой, скільки ж їх тут лізе. Так, збираємо ресурси. Нам їх потрібно дуже багато, а в мене нема місця. Ага, я зрозумів. Так, давайте ось сюди скинемо більшу частину цих речей, бо вони мені вже не потрібні. 100%. І будемо збирати гнилу плоть, щоб у нас було якомога більше грошей. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Нормально, нормально. Так, в мене 2000 гнилої плоті. Супер, слухай. Міка, швидше виходь. Так.
Зачакловуюсь.
Давай, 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 зачакловуйся, бо тут щось проблеми такі непогані. Оп, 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 оп. На тобі. На, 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 на.
Розумію.
Тримаємо, тримаємо цю лінію захисту. Так, сюди, сюди, давай, давай, підходь, підходь до мене. Ти що, думаєш, що ти зможеш прокусити своїми оцими поламаними гнилими зубами мої обладунки, а?
О, у мене наковальня зламалась.
Що?
Давай виходь швидше, годі там ламати їх.
Так.
Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди.
Ох, один раз лише зламала, та й кажуть таке. Все, я тут.
Неправда. В минулому відео ти теж зламала щось. Капець, що відбувається? Тут дуже-дуже важко вже роздивлятися на те, що тут відбувається, бо дуже багато якихось штук літає, все тут постійно зомбі оці ще. Це просто капець. Так, давай, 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 давай. Опа, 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 опа. Не, не.
Начебто все окей.
Нормально, так?
Ага.
Головне, близько до мене не підходь, щоб я тебе не вдарив випадково. Так, сюди.
Добре.
Сюди, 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 сюди. Фу, який капець! Що ж тут відбувається, та? Оп, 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 сюди, сюди, сюди. Так, щось я тут рубаю зомбаків, але вони все одно лізуть. Чуєш? Так.
Так, я також це бачу.
І щось я тільки назад відходжу та відходжу, все далі і далі. Не встигаю я їх усіх зарубати. Так, щось мені це не подобається. Хто тут? Чого ви тут стоїте? До побачення! До побачення, магазин не працює, можете не стояти у цій черзі, йдіть геть звідси. Ну що це таке?
Так, тут зачинено.
Чому їх так багато? Так, а ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой, мене зараз затискатимуть вже. О, ні, так, ну добре, давайте подивимось, на що ви будете здатні. Оп, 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 ой-ой-ой, що відбувається? Так, я вирвався. Фух, плюси того, що ти величезного розміру, що ти можеш просто пролізти крізь зомбаків.
Не затискає тебе там, так?
Так. Ну навіть якщо затиснуть, то ти можеш спокійно просто взяти і пройти крізь них, та й все.
Скільки тут зомбі, звідки вони беруться стільки?
Але емоції тримаються, і ми тримаємось. Тому давай, Міка, ми повинні перемогти на цій арені.
Так, вони молодці.
Давай, давай, давай. Сюди, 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 сюди. Ах ти.
Ой, а мене затискає тут.
Хто тут до мене підходить?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Це просто якийсь жах. Тут дуже багато зомбі.
Знаєш, що підняла?
Що кажеш? Так, сюди, сюди, сюди.
Знаєш, що я підняла?
Що, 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 що?
А, цей щочок Гейгера.
Ого, нічого собі, може тут якісь зомбі з радіацією, чи що?
Ого.
Так.
Оу.
Оп, оп, оп.
Потрібно потім перевіритись нам.
Стрибаємо. Стрибаємо, стрибаємо. Так, оцим лічильником Гейгера перевіряй. Так.
Так, але ми щас зайняті, типу.
О, дуже-дуже багато зомбі, капець. Так, то давайте, зараз я спробую вас знищити.
Допоможи.
Не. На.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я зараз підкинусь.
Ого-го. Тримайся, тікай, Міка, тікай. Так, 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 давай, давай, давай.
Під'їсти трішечки треба.
На, на, на. Ой-ой-ой-ой-ой, що ж тут відбувалося-то, а?
О,
Все, все.
начебто все.
Фу. Фу, перемога чи що?
А ну, дай я тебе перевірю.
Ну давай, перевіряй.
О, радіація в тебе.
Нормально?
Оце такий ти великий.
Що? Та що ти таке кажеш? Нема в мене ніякої радіації.
Я шуткую, чого ти дерешся?
Фух, я в шоці. Оце величезна купа зомбі була. В мене 3000 гнилої плоті та 194 голови.
Я справжній лицар.
Капець!
Ага, ну я теж. Так-то.
А ти величезний.
Але я лицар титан. Хе-хе. Я сподіваюся, друзі, вам ця серія сподобалась, бо ми сьогодні купили ось такі 4 емоції, і вони билися разом з нами пліч-опліч, спина до спини проти величезної купи зомбаків.
А,
І досить вдало, до речі, бо ми вижили, ми живі і ми всіх подолали. Можна вважати, що це перемога на цій арені. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Ну і, власне, на цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення, друзі!
на все добре, котики.